Ой, блядь, один раз мы приехали со Славиком. Вот это <coughs> остров этот на Зажаре. Верхом, лето, блядь. Да. Ну такие мотыли, наверное, от пяти, блядь. Ну у нас же, блядь, тогда леска, блядь, там хули ноль двадцать пять. Ну, ручку нельзя поднять. <laughs> Попытка, блядь.
Дивіться, друзі. Бачите, он єнот побіг під очеретом, то наш Гріша. Ліду провіряє. Зараз ми бистренько складаємося і за ним. На чудових наших місцях, до речі, всім доброго раночка. На чудових наших місцях став лід, і ми будемо йти провіряти. Лід невеликий, чотири-п'ять сантиметрів, але він перший і він буде тримати. Поїхали, все як завжди по порядку, не гаємо ні хвилинки. Карасі нас ждуть. Одягаємо піддупник, одягаємо наші чоботи. Сьогодні, друзі, у нас мороз мінус десять, тому наша ліда гарна. Підемо так попід очеретом і туди вийдемо. Вони як і наколінники, як і поплавок. Писав один в коментарях, якщо втонеш, то не треба буде на водолаза гроші сім'ї тратити. Наколінники піднімуть. Тьфу-тьфу-тьфу. Все готово, погнали. Соломка. Хорошо тобі, коли, да, п'ятдесят кілограм тебе?
З первої лунки я дна не побачив із-за карася.
<gasps> Та ти шо?
Давай мені мотилі.
Даю.
Тільки, чувак, дуже стрьомно, дуже. До один до одного ми проловили по кращому. Я один стою і ось тупа вода.
Близько нельзя підходити.
Вообще, метрів п'ять максимум.
Так а що ж ти як зайняв мою точку, а тепер кажеш, не підходить.
Я щас займу твою точку.
Друзі, може йому не дамо мотиля? <laughs> Що ти хапаєш? Що ти хапаєш?
Та я чуть-чуть тут.
На шарик, уксус.
Валер ядерне оружие зараз, так?
Валер ядерна? <laughs> Слухай, ти...
Я за цей удар в ООН извинявся.
Це не серйозно. Е...
Я за цей удар, кажу, в ООН вибачався.
Ви... <laughs> Слухай, он, це не серйозно. Ти став на мою точку і кажеш, не підходить до мене.
Так там чувак зробив, який льод. Я йду сюди, мною рипить. Ну він ще буде мороз, він буде вставати.
Та то не лід репить. То в тебе щось друге репить.
Це само собою, рипить воно сто процентів. Я замітив, де отаке ось біленьке, то там кращий лід, поняли? А де світ?
Так, до мене близько не підходить, попрошу. Це стосується Грицька. Грицько, ну, ходить як дядько.
Слухай, я він вечором вже піду і рипіть не буду.
Надо, надо худать.
Це я перший раз я побачив, що ти мені казав камні.
Та чого ти кричиш?
Ну що ти взагалі боїшся до мене з самого ранку? Сопляк.
Спокойся.
Чи мені підійти ближче?
Спокойся. Спокойся, бо я тебе вспокою.
Чи мені м'ясорубочку опять заводить?
А ти мене знаєш.
Ага, ага.
Даже ворони над тобою сміються.
І ти замітив, що регулярно.
Ага. А як чайки літом, то взагалі животи надривають.
Суки.
Це я знаю. <clears throat> Він прийшов у себе, подивився, ми зробили по дві лунки. Він подивився, думає, скажу, що є, щоб отстали від мене. А ми ж то не бачили цього. Опа, соломка першого тягне. В ротяку. Молодець. Гет, хуліган.
Де воно це місце?
Оце так людям дай джі пі ес-навігатор. Потім тебе прийдуть, посадять рядом коло твоїх міст і скажуть, не підходь близько, бо лід поганий. І начнуть ковбасить карасі один за одним. А додому ж далеко пішки йти, ох, далеко.
Я казав, що давай своєї поїду.
<laughs> Я ж спеціально знав.
Єбать, блядь. Любителю пасти. Не ржи, падло, сука, блядь. Ух тільки кине ось, блядь. Я тобі сделаю, я тобі казав.
Ой. Солома, солома, який ти немічний. <laughs> Є...
Одірвись. Ох, придавив. От подлец такий. Оп. два нуль. Отак.
Що-що?
Надівав я й свіжого. Мені місто тут не нравиться, я не можу, мені треба нові лунки побити. А де ти тут їх поб'єш?
Я не розумію, що тобі не нравиться. Я опустив тільки що ще раз камеру, у мене тут просто кадилою.
Та нема їх тут. Ну, в тебе кадило, значить в тебе якось там воно по-другому. Я ж не бачив у твоїй лунки що. Воно в ту опускаєш, там карася нема. І бить лунок не можна. Те ти що?
То мене хоч когось наб'є.
Тебе ми зараз будемо бити. Самого легшого.
А хто ж тобі на відео карасів наловить, як ти не способний? Я тільки можу наловити з цього місця.
<laughs> Так а де ти ловиш?
Ну полюбе, де б ми не були.
<laughs> Скажи мені.
Постійно всрався солома, блядь.
<laughs> А.
Мені інтересно, це як він без мене їде, він теж вафлить мене там, блядь.
<laughs> Да, оце тільки не ловимо, винуватий солома. Так він же ж дома, пофіг. Добрий день. Як ся маєте? Порядок.
Не машина ли, нет. Братан, поплавки.
Опа. Друзі, бачили, який підйомчик? Кайфок. Заходь. Ницький. А той, звісно, покруче був. Швиденько перенадягаємо мотилі. Ваша мормишка завжди має бути на дні. Підбросик, бух на дно, пауза. У мене тут камінчики. І може мормишечка лягати то вище трошки, то нижче. Ось як тут, бачите?
Можна так двойний підкид. Впало на дно, пауза. Считаємо там, наприклад, до п'яти секунд. Одинарний високий підкид. Пауза. Привертаємо увагу. Основна наша ціль – привернути увагу карася. Ніби якийсь там жучок падає на дно. Він підходить подивитися, а там мотиль сок пускає свіжонадітий. І він його куша. І тут уже діло залежить від нас. Різка підсічка і є. Тому щоб швидко відреагувати, нам потрібно тримати в руці нашу вудилку.
А в тебе включений зараз цей? Глянуть можна підійти? Ну я д- не близько так.
Ні, в мене камери нема.
А?
У мене нема підводної камери.
А, нема.
Опа. Подйомчик. Так, є, друзі. Третій. В рота шмакнув. Замінюємо мотиля. Біленькі обираємо, а червоненькі, свіженькі надіваємо. Опа. Бачили, як загнув. Ой, хороший. Опа. Це він. Да. Тільки поговорили. Кабанець. Мотилька свіжого одягнув. І є.
Я кроме Салливана, блядь,
Та не підходь, дивися, вода почала виступати.
Салливан, Салливана, блядь.
О, та диви, примерзло трохи.
Та нічого не примерзло.
Примерзло.
Та ні, воно тільки зверху корочка взялась. Уже даже підо мною вода виступала.
А?
Я щас ухожу, якщо ти будеш сідати, я йду.
Блядь, просто снега нет, снега нету, понимаешь?
Йдемо за шок-контентом. Так, ну давай. Сама жирна точка. О, тут ще глибше. Дуже небезпечно підходити близько, тому будемо трохи осторонь.
Ну, голодный, блядь, был клёв. У тебя аж за перья зацепляется, а в мене...
Ох, цей прижимчик. Хтось упав. Ох, і звук. Я подумав, що провалився хтось.
Хороший льод, бач, не провалився.
Упав і не провалився?
Я таких там і не бачив.
Малих?
Угу.
<laughs> Да. Ох, і Богдан нам лунку подарив. Так, друзі, перезаряд готовий. До лунки близько не підходимо, стрьомна лунка. Просідає вода. Просідає лід. Виступає вода.
Что у вас? Я говорю, нихуя. Ну, это я еще там был. Час-полтора назад.
Опа. Ти бачив будь-який прижим.
Це прикольно.
Леска?
Ага.
Скажи.
Мені понравилось.
Ох, кабан. Де ти там? Наїхав.
Перо.
Ага. За перо. Там же ж окуня з щучками.
Ну, стоїть льод. Він закрився.
Стоїть?
А?
Стоїть?
Да. Та ми. Коли ми в неділю виїжджали?
Опа, ти бачив, який підйомчик?
В неділю ми виїжджали, то ми скидувались на цю льод. На кордоні, воно завжди став льод.
Клас.
І, мабуть, уже завтра можна буде вийти. Да?
В нього?
Да.
А льот там нормальний?
Та такий самий, як і тут.
Бля, Саня, видно, в чай імбіря добавив. Пече, блядь, весь рот.
Опа. Щось невелике. О, почав вишивати.
Диви, вдарений щукою.
Вдарений щукою, да.
Карась толковый.
Гарні кабанчики. Так, ще одного і тікать.
Покурил, потом вытянул, но он даже не бросает.
Не давать тобі тут?
Та кинь ось тут десь. О, опа.
Іди.
Іди сюди. Хуліганчик. Ох ти що, диви, як наступа. Ох і резві.
Саме головне в рот, поняв?
Да. Так, ну що, друзі. Ще один карасик і додому. Кайфанули нереально, хоч і виїхали в десять годинок. Але це кайф. Опа. Ой, кабанчик. Опа, красунчик, друзі. Ой, кабан.
І карасі такі класні. Півкілограмові. Опа, єсть. Ой, кайф. Оце рибалочка. Це поменший. Але лунка, блін, не відпускає. Так кайфуєш. Опа. Ви бачили? Йо-моє. От як можна опустити таку лунку? Це рибалка. Капець просто. Да, знайшли ми золоту лунку під вечір. Опа. Ой, хорошенький. Ви бачите, що робиться? Ух. Єсть. І виплюнув дивіться який. Ох, кайф. Та ти шо? Ох, і кабан. Ей, ну ти. Ти того. Ну все. Давай, сдавайся. Ох, кабан. Ой, кабан.
Опа. Бачили цей прижимчик. Тільки надів свіжого мотиля і єсть. Завжди мотиль свіжий має бути. Іди сюди. Це, друзі, рибалка. Кайф. Так, все, останній. Хватить. Що, друзі, два десятка карасів з обіду до трьох годин, з одинадцяти до трьох. Під вечір кльов був неймовірний. Тому ми летимо додому. Які питання задавайте, з радістю відповімо. І летимо чистить карася. Кайф.